Зареєстрували та не всіх. На думку представників міської виборчої комісії, політична партія «Відродження» та її лідер у Дніпропетровську не гідні того, аби балотуватися на місцевих виборах. Обурені партійці вийшли на мітинг, їх підтримали і мешканці міста. Чим все закінчилося, знають наші журналісти.
Кандидатам на місцеві вибори від політичної партії «Відродження» відмовили у реєстрації в останній день. Містяни не розуміють, чому їх так підступно позбавляють права вибору.
Пришли поддержать нашего кандидата. А почему мы за него? Да потому что он единственный, который хочет пустить заводы, учеба, медицина.
Мы были ознакомлены с его предвыборной программой. В принципе, она нас устраивает. И какая-то уверенность есть в том, что этот кандидат действительно будет делать то, что он обещает.
Ну, митингуем за принятие, то есть, чтобы регистрация была.
64 кандидатів позбавили можливості стати депутатами міської ради Дніпропетровська. Провокацію зі сторони блоку Петра Порошенка та опозиційного блоку вбачає заступник голови Дніпропетровської облдержадміністрації Святослав Олійник. За його словами, реєстрацію отримала
Фейкову партію, фальшиву партію з подібною назвою «Відродження України», там слово «Україна» додано, з таким самим прізвищем Анатолія Крупського, тільки мешканцем Тернопільської області. Сьогодні фейкова партія отримала реєстрацію, справжнє «Відродження» і справжній Крупський реєстрацію йому було відмовлено.
Такий стан речей політичну партію «Відродження» абсолютно не задовольняє. Крім того, на посаду міського голови не зможе балотуватися і сам Анатолій Крупський. Політик каже, що закривати очі на таке свавілля не можна.
Мы будем требовать соблюдения законности, требовать на регистрации наших кандидатов, которые завтра будут достойно представлять в городском совете своих избирателей.
Мітингувальники принесли з собою шини та дрова, щоб підтвердити серйозність своїх намірів. Вони обіцяють мітингувати, аж доки справедливість не буде відновлено. Вікторія Будзинська, Станіслав Сторожук, новини ТРК «Регіон».